Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Hotabych WOT. Сьогодні дивимось дуже нагибучий бій на Т тридцять два. Хто останній раз бачив нагибучий бій на цьому танку, пишіть обов'язково в коментарях, буде цікаво почитати. Чому я так кажу? Бо тому що особисто я <laughs> давненько не бачив топового шикарного боярського на Т тридцять два. На своєму каналі жодного бою, навіть одненького я не робив на цьому танку. Жодного, так, а відосиків вже понад триста штук. Так що дивимося, що там і як. Ми сьогодні граємо на мапі Руїнберг, так, за кермом нашого Т тридцять два грає гравець з ніком, так, дивимося на нікнейм Сабре. Сабре дві тисячі вісім, от якось так. І це, до речі, мапа для тестування, як ви знаєте, тут прилітають ракети, та зараз будуть бомбити отут. Так, уже подивіться, показує тут сімнадцять секунд залишається до бомбардування, і ми відразу втікаємо назад, адже ми можемо зараз попасти під цей шквал вогню. До речі, не знаю, от можливо хтось напише мені в коментарях, можливо у когось таке було, але я такого не знаю, сам такого не робив, чи оці ракети можуть розбомбити танк. От, наприклад, якщо наш Т тридцять два тільки що там був, там показувало, що залишалося сімнадцять секунд, якщо б трапила ракета, чи він віддав би Богові душу. Це мені було б дуже цікаво. І наперед дякую. один чотири рахунок. Ми програємо вже на дві тисячі по хітпойнтам на команду і нас кидає в абсолютний топ без жодної артилерії. Так, ми кидає до шостих рівнів, але не спішіть перемикати відео, адже я не даремно показую оцей бій. Так, е, і що ж? От ми стоїмо на такій позиції, от так, проїжджає, подивіться, який, який наглюка приїжджає Юто, Юто, Джуто, не знаю, як правильно вимовляти, швидше за все Джуто. Так, ка ве чотири, їдемо вперед, не дивлячись на те, що ка ве чотири був націлений. Відразу кажу, це простий гравець такий, середньої руки, там жовта статистика, навіть на початку, там тисячу по ве ен вісім, от і сьогодні вдалося йому зіграти отакий бій. Спойлерити, звичайно, я не збираюся, і зараз будемо розбиратися з джутом. Так, подивіться, як влучаємо. Так, цього разу хоча б, хоча б один раз. Перше пробиття за початок бою. Три хвилини майже пройшло, у нас одне пробиття. Подивіться, ви розумієте, що це за замах скіла нашого гравця? Зараз чому він не зробив постріл по ВКшці, невідомо, але зато є джуто. два шість рахунок, нам треба щось робити. Так, ЕБР хоч нам присилає зараз сто дев'яносто три хітпойнтика у нас забирає з зеленки. Так, і джуто тим часом ми забираємо. три шість рахунок. Ми вже програємо по хітпойнтам на команду дуже та дуже сильно. От в цьому бою так.
Вирішує все ж таки проїхати вперед на А Т вісім. До речі, у нього Д П М дуже шикарний. Не знаю, чому він зараз так психанув, просто поїхав, можливо, тому що зараз ка ве чотири просто в'їхав туди, зараз нас розстрілювали з двох сторін, можливо, навіть грамотно зробив, так, не дивлячись на те, що жовта статистика, ще раз повторюся. Так, що ж, виїжджаємо, їдемо, поїдемо на ка ве чотири, сім сім рахунок, у два рази по хітпойнтам на команду ми програємо від команди противника, у нас тільки тисяча сімсот десять. Ми напулькали тільки тисячу сімсот. Що це показувати? От. Хотабичу, що ти нам показуєш? Такий стандартний зливний бій. Ну, а почекайте, почекайте, хлопці, зараз все буде. Їдемо на ка ве чотири, у нас зараз завантажені підкалібри. До речі, зараз подивимося, які у нас тут підкалібри, яка у нас тут гармата. триста двадцять забирає за постріл середньої шкоди. Підкалібр двісті п'ятдесят два міліметри пробиває броні. Це, ну, скажем, скажу я вам, проти десяток на голді, на підкалібрах воювати від слова зовсім неможливо. Як ви знаєте, скільки вони ще й втрачають бронепробиття підкалібри, так, двісті сорок п'ять. Ну, хоча б тільки на десять міліметрів, там плюс-мінус втрачають бронепробиття на відстані, це вже хоча б не дуже багато, так, а бронебійні снаряди двісті вісімнадцять міліметрів пробивають броні, двісті вісімнадцять. От, можливо, навіть хтось не полінується, напише в коментарях, мені здається, у Т тридцять два було пробиття сто дев'яносто вісім міліметрів. Можу і помилятися, давно на цьому танку не грав. Ще з тих часів, як я прокачував Т сто десять А п'ять, а це саме та гілка, так, американська, важких танків, дуже чудових. Хто не має, рекомендую, особливо М сто три на дев'ятому рівні, просто вогонь. Так, і що? Залишається в нас ще осколково-фугасні снаряди, чотириста двадцять забирає за постріл та п'ятдесят три міліметри пробиває броні. Зараз будемо перестрілюватися з ка ве чотири. До речі, от двісті п'ятдесят міліметрів бронепробиття, не знаю, чи цього буде вистачати, щоб пробивати в ка ве чотири шишечку. От в командирку мається на увазі, так зверху. Вона дуже така велика, але досить багато в неї є там броні, так-так. Цікаво, цікаво буде. Чи будемо пробивати? Ну, ка ве чотири дуже шикарні борти. Ми його зараз туди пробивати ніяк не будемо, не можемо. Так, ЕБР прилітає сюди. Так, і ми здаємо назад. Невідомо, з якої сторони він зараз просто прилетить до нас, чи, можливо, і не прилетить. Він шотний там залишається. Так, ка ве чотири просто пропадає з поля зору. Подивіться, як ми пробиваємо, куди, як? Боже. Там, ви бачили, таким помаранчевим е, горіло. Так, і що? Ми не пробиваємо ка ве чотири, приїжджає ЕБР, приїжджає ЕБР і подивіться, просто зробив суїцид, сам самознищився до <laughs> нашого Т тридцять два. Так, і, ну, трішечки неправильно зараз стріляє е, наш Сабре. Так, ну і що ж? Башенку прокнуло, прокнуло бронепробиття. Трішечки присунули нам, там помаранчевим світилося, ми бачили, ми могли його не пробити з легкістю. І що ж? Ми залишаємося одні проти п'яти танків. До речі, я не помітив, чи ми залишалися проти шести чи п'яти.
Так, зараз ми е, Говіку, Говіка не пробиваємо цю польську ПТшку сьомого рівня, повністю світиться зелененьким, двісті п'ятдесят два, ще раз нагадую, під калібром. Зараз ми працюємо голдовим, так, Т двадцять дев'ять. От подивіться, просто хлопці стоять, як на ладоні. Ніхто нікуди не втікає, ну, Т Л один Л П Ц, він зараз, звичайно, намагається втікати, Т двадцять дев'ять просто стоїть і не, не розуміє, що робиться, не знаю, можливо, навіть якийсь бот. От по його грі я і інакше не можу назвати. Так, і що ж. Їдуть на нас з усіх сторін, так, тут приїжджає ще М чотири А один Ф Л десять. Боже, спробую це вимовити от повну назву цього танка, не знаю, як скорочено. Можливо, навіть якийсь Шерман, так, можливо, хтось поправить у коментарях. Так, і що ж, чотири противники залишаються, мінусуємо Т Л один Л П Ц, так, і приїжджає польська самохідна установка. Приїжджає сюди, ми вже на бронебійні снаряди перейшли, так, і ми, ви бачили, ми просто бронебійними не пробиваємо польську П Т САУ. Так, так, нам треба на підкалібрах, забираємо Т двадцять дев'ять, приїжджає вже Говіка. Ми маємо ще три підкалібри. І що ж, в рубку ми просто, подивіться, зелененьким світиться, ми маємо його шити, але у нас тільки сто шістдесят шість хітпойнтиків залишається. Ну, мені здається, навіть осколково-фугасним снарядом могло б пройти, але ми його забираємо. Мається на увазі, якщо польська П Т САУ осколково-фугасний снаряд завантажила, він міг нас забрати. Залишається тільки Супер Хелкат. Він, до речі, нас може званшотити. Так, так, у нас дев'ять фрагів вже на рахунку, і невідомо, де він є, так, і що ж, стоїть чоловік, вицілює. Даємо пробиття. От, зараз трішечки ризикує наш Сабре. Так, і тридцять дев'ять хітпойнтиків залишається в Суперхілката, треба його забирати. От не розуміє чоловік, що він має робити, йому треба було втікати і від зеленки відігравати, від огляду, але замість цього ми приїжджаємо просто впритул до Суперхілката, так, і просто його забираємо. Ось такий у нас сьогодні бій на Т тридцять два. Звичайно, майстра ми здобуваємо за такий епічний бій. Медаль Пулак, медаль Колобанова, це саме головне, Спартанець, стальна стіна, основний калібр та воїн. І напулькали шість тисяч триста вісімдесят завданої шкоди, десять фрагів, тисяча дев'ятсот шістдесят один чистого досвіду. Це трішечки багато так для Т тридцять два, тим більше дванадцять тисяч срібла ми пішли в мінус з преміум аккаунтом. Обов'язково прожимай жирнішу вподобайку, підписуйся на канал, також можеш поширювати відео, хто має якісь канали, так, на Тіктоку, Ютубі теж таке можна робити для просування україномовного контенту. І відразу наперед дякую. Слава Україні!